Чого ви не очікуєте, а це станеться. Давайте розглянемо дане питання, а цим часом підписуємось, коментуємо та лайкаємо. І дивимося. Так, можливо, вам і відгукнеться. Дивіться, Всесвіт вас підтримає у важку хвилину, дасть вам турботу, комфорт та затишок. Ця карта говорить про добрий знак, а також про легку долю. Можливо, у вас є якісь на даний час матеріальні труднощі, бідність, злидні. Також ця карта говорить про самотність, а також про якусь душевну кризу, з якої немає виходу. Але за цією картою йде перемога та контроль над даною ситуацією. Це якийсь буде різкий рух вперед після якогось застою. Також потрібно взяти все в свої руки і почати діяти, цілеспрямовано, контролювати свої емоції і сфокусуючись на своїх меті, цілях, того, чого ви бажаєте. Можливо, ще якась буде подорож, поїздка або мандрівка, яка у вас вдохновить, тому що ви отримаєте якісь істинні знання, які дадуть вам внутрішню гармонію. Також можете відкрити якусь таємницю, яка зцілить вашу і душу, і серце.